Давайте зараз порівняємо, скільки отримують з депутати, скільки звичайні люди, і скільки оці люди, які працюють онлайн, Всякі там фрілансери, туди-сюди ходять в кафешки, оце макбуком щось там тикають і п'ють лати своє. От, от давайте прірву це подивимося. Отже, депутати, ви самі знаєте, ну там неможливо порахувати, бо у них якби намальоване одне. да? скільки вони отримують офіційно, скільки вони мають. Це абсолютно різні речі. Я навіть в цю тему не буду лізти. Я думаю, все зрозуміло. Далі середня полосна зарплата. От, як ви думаєте, зайдіть в коменти, напишіть ну от як ви думаєте, скільки зазвичай люди в Україні отримують? Я з особистого досвіду знаю серед людей в нашій команді 8 10 10 десятька на місяці. І здавалось би, як на це можна вижити, люди якось живуть. А оці всякі айтішники, ось дивіться, за вересень середня у них, типа зерно, ну, найтішник, я більше це фріланс, телефон, тікток, інстаграм, оце вся історія. Ютуб, відео, соцмережі, месенджери. Все ж туди зараз прийшло. Значить, вересень 48к середня, 64 жовтень, листопад 70, щоб ви розуміли, куди все рухається. І здавалось би, люди там щось чились диплом, отримували то, сьо... І, і отак ні, ну в Києві там більш-менш люди можуть жити, але ж там все й дорожче. Розумієте, але така от історія. І виходить, що дійсно це фрілансери, ті, хто от вовремя окунулися, це може діяти, хто родилися, бо хто раніше зацікавився цим всім, ну як от я ще в студентські роки. Ті зараз, по факту, ну це за це майбутнє. Поняв? Уже ніхто, ні телек не дивиться нічого. Багато в це роботи роботи заміняють. І люди сидять в шоці, все це життя вчились, досвід якийсь. Оці сварщики, прикиньте, яка професія важлива, у них же завжди була зарплата та ой-ой. А зараз що, роботи це все роблять, і сидить сварщик з нереальним досвідом і за голову вже тримається. І всі, хто, в принципі, встигають час онлайн зайти, чи, чи думають за це, чи хочуть перебороти себе, ну от я думаю, зараз самий час. Якщо вам цікаво, самі знаєте, де шукати поклик, натискаєте туди, я там безкоштовно проводжу такі розмови онлайн, розказую, як у нас люди в команді отримують там 50-100-150 карбованців на ну, наших українських на місяць. Просто от, в телефоні там відео розповсюджують і так далі. У нас проєкт різних блогерів і на англомовному ринку є можливості. Все, все туди вийшло. Якщо вам цікаво, безкоштовно, абсолютно, самі знаєте, де шукати. Три крапки в справа відкрити в браузері, і все. Це абсолютно безкоштовно для вас.